Всім привіт, мої хороші! Сьогодні я хочу вам показати, як правильно прати куртку. Пуховик, куртку, неважливо, що там. От, ну, така люба пухова тканина, допустимо. Ну, от, для прикладу, куртка. От, перше завжди кишені перевіряємо, загружаємо куртку. Це моя куртка весняна. Все. Загрузили. Далі ми додаємо спеціальні м'ячики. Ось такі. Я вже показувала їх в відео. І ми кидаємо два м'ячика в барабан пральної машини. Вони там собі будуть крутитися, болтихатися, і воно отак от перекачується по куртці, і воно так, знаєте, розпушує пух. І розпрямляє його, і дуже файно виходить, він не скомканий, ні нічого. І все ідеально класно. Тепер м'ячики в барабані. Ми так. Угу, так. Відкриваємо. Чим треба прати куртки? Ні в якому разі сухим порошком, бо тому що якщо ви поперете сухим порошком куртки, то будуть розводи. І треба буде полоскати ще раз з оцтом. Щоб прати куртки, треба брати завжди гель для кольору. Ой, ну, просто стандартний гель, не порошок, тільки гель або капсулу. Я використовую, от я собі недавно купила такий от порошок, точніше гель Denkmit Color. І зараз будемо його дозувати. Наливаємо. От сюди. Хоп. І наливаємо небагато, бо тому що, щоб не перелити, бо тому що куртка пінитись буде сильно. Піни багато давати буде гель. Ну, можна, я думаю, все, того вистачить. І в нас віддозовано 55, ну, 60 мл. От так от. Гель ми тепер закриваємо. Ставимо на місце. Відкриваємо лоток, заливаємо гель.
Є. Ковпачок кидаємо в барабан, бо тому що я хочу, щоб він помився там, і я завжди, в принципі, так роблю. Так, можна ліпше тут навіть. О, все. Закриваємо. Закрили. Тепер додаємо кондиціонер. У мене тут є ось такий мій улюблений новий кондиціонер. Вернель, це Сілан з ароматом алоє. І наливаємо в ковпачок. Він може виглядати як водичка, в принципі, такий дуже ріденький, але, ну, така його консистенція. І заливаємо сюди. Це для пом'якшення вашої куртки чи пуховика, щоб не було, ну, настільки таке от, ну, для пом'якшення просто. Далі все, ми більше нічого не додаємо. Закриваємо лоток, включаємо машинку. Машинка з нами привіталася, проспівала свою мелодію. Вибираємо програму. Прати куртку я буду на програмі 59 хвилин, напевно, ставити може на турбо. Чи на мікс. Скажу так, варто підбирати, коли перете куртку, на, от, допустимо, от, бажано підбирати програму синтетика. Типу, ну, щоб вона була не настільки інтенсивною, типу, щоб вона не крутила сильно інтенсивно. Но не, я би не став куртку прати на режим бавовна. Я би поставив на свій фаворит, тобто на змішані тканини. Або, наприклад, на 59 хвилин, бо тому що вона там тільки одна куртка, то на що її там довго прати. Чи повсякденне може поставити, але воно довге. Воно довге. Ну, там мінімум 1,5 години буде прати. І, напевно, не буду ставити так довго. Я поставлю Змішані тканини. Ось так. Програма змішані тканини. Температура 40 градусів. Вище ставити категорично не можна. Віджим 800. Ну, хоча можна і 1000 поставити, але я би не віджимав, в принципі, так сильно, бо тому що то ж не зимова куртка. І я думаю, що від того би вистачило. Чи можна додати і вище? Та ні, нехай буде 800. І полоскання плюс, бо тому що куртки бажано виполіскувати краще, бо тому що піни більше роблять куртки. І штори, і тюлі так само. Все, в принципі, на цьому всі параметри ми вибрали. І нажимаємо старт. І машинка закривається і приступає до циклу зважування. Таким чином, що ви бачите зараз на дисплеї, машинка вибирає час для прання. І так зі всіма речами. Вибирає підходящий час, скільки їй треба, це інтелект, щоб воно підбирає час, скільки часу їй треба то прати. Йде зважування. Щось, вам не здається, камера замилена? О, все, сфокусувалось. Що ж з тим склом так важко знімати взагалі щось? Затемнене скло. І машинка оприділила час 1 година 16 хвилин. Нас це абсолютно влаштовує. До речі, а давайте подивимося, скільки би було без того. Ага, година 05. Ну, в принципі, логічно, так. Бо тому що я вже ставив так прати, по-моєму, щось. Так. І вона, але без полоскання плюс, і вона видала годину 05.
Все. Бачите, якщо от куртка тут же ж починає змочуватися чуть-чуть, бачите, на склі мильність появляється від порошку чи геля якогось. От так от класно водичка поливається з поливалки оцієї. О, пішло, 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 пішло. Все. Засіб наш змився. Машинка набирає воду. Все, машинка набрала воду. Почалось перекидування. Я думаю, ви бачите, що от там от мильність така вже нормальна. Я хочу сказати, що от до курток, в принципі, бажано кидати якісь от такі мілкі речі, щоб було для вібрації, щоб машинка змогла легше розкласти одяг, точніше, куртку любу. Но в мене нічого немає такого. І ну, ця куртка не є важка, в принципі. Я думаю, що вона і так зможе розправитися, бо тому що вона ж, ну, легенька. То якщо б вона була якась там об'ємна, то там можна було би додати якихось ще таких мілких речей щоденних. А тут, в принципі, я думаю, то машинка і сама зможе з тим справитися. Вона ж все рівно то відіжме якось.
А тут от як вона дергається, мене трошки так от напрягає. Бачите, як вона різко дергається? Це от вона робить таке перекидування, коли мало речей. Не знаю, для чого це, ну, от ось так от. Окей, включу тоді, коли буде вже нормальне прання. Що ж, друзі, пішло вже стандартні кручення, нормальне прання пішло, крутіння. Пішло плавне розганяння на насищення. Можу коротко пояснити, що це за процес зараз воно відбувається. Робить, що таке насищення? Насищення в пральних машин LG – це функція, де машинка розганяє барабан по чуть-чуть чи різко. І таким от цим от насищенням вона типа пробує оприділити щось там, що в неї в барабані є. Або от якось, коли воно тут все перемішує, швидше розчинити засіб, який ви туди налили або насипали, коли він потрапив в машинку. І от вона його так, от бачите, от вона зробила насищення, і от воно збило піну трохи, і він, типу, розчинився. І от уже нам значно більше піни стало. Видно. Бачите, вона от перекочується, так вона не б'ється і нічого. От куртка не має так от битися об барабан, в принципі. Вона, ну, вона має більше так от перекочуватися, я думаю. Хоча кожна машинка пере по-різному, тому і так, і так може бути. Бачите, вона її навіть не встигла підкинути. Включився тен. Зараз буде стандартне насичення, я думаю, що вона її підкине трохи, розправить по барабану. Є така можливість. Так, от, бачите, вона її підкинула чуть і все. І от уже пінка піднялася, і все, йде цикл прання.
Ну, таким чином буде йти весь цикл прання. Насищеннями і таке от, і от стандартними крученнями. Тому включусь тоді, коли буде вже машинка, коли буде підходити до проміжного віджиму. Ну що ж, друзі, пішов злив. Машинка приступає до віджиму. До кінця 44 хвилини. Вбризнула воду. Ну що ж, зараз подивимося, як буде відбуватися віджим. За скільки спроб вона зможе вийти на віджим. Пішло розкладання. Ще трошки. О, взагалі з першого разу розклала. Ідеально. Бачите, тобто не завжди буває така ситуація, що вона не розкладе. От прям одну куртку вона от прям не розкладе, не розкладе. От буває таке, що от дивіться, взагалі майже без дисбалансу. От зразу точно вона розклала. І з першої спроби, з першої, тож не з якоїсь там третьої, четвертої, вона пішла на віджим. Це шок. Я взагалі думав, що вона вийде з якоїсь там, я не знаю, п'ятої спроби, наприклад. А тут от з першого разу, то прям супер. Не завжди буває так, що вона не розкладає. А тут от шух і все. До кінця 40 хвилин.
Віджим тут вона розженеться до 780, тому зустрінемося на першому полосканні. Ну що ж, друзі, машинка набирає воду на... Впшикує спочатку воду перед тим, як набрати воду в сушку. І все, пішла вода на перше полоскання. Наливатися. Плотнячок наш. 38 хвилин до кінця. І все, пішло перше полоскання. Тут в циклі буде, якщо я ще додам полоскання плюс, то буде 3 полоскання. Всі полоскання я показувати не буду, знімлю тільки одне і, напевно, знімлю фінальний віджим. Одне полоскання і фінальний віджим, і все. Просто щось мені сьогодні немає бажання багато знімати. Ну, бо, по суті, то буде все одне і те саме повторюватися. Просто кілька разів. Та хоча, може, і два полоскання зробити, але вже ладно. Подивимося. Та просто порошку там багато не було. Точніше, геля. Та просто я щось бачу, що водичка така, бачите, кристально чиста, в капельках ще. Ну, подивимося зараз. Ну, от воно вже підходить до завершення набирання. Бачите вже, якщо більше води, то куртка плаває. Вона не, от, і в принципі зі всіма речами так, вони не будуть перекидуватися, бо чим більше води, вони починають плавати. Ну, така от водичка. Пінка є і мильність. Така невеличка. Ну, мені здається, воно і за два полоскання виполощиться. Ну, але вже добре, пополощимо ще. От, бачите, от, ну, я не знаю, як вам показати, але тут просто то скло, воно мішає знімати. Ну, от я думаю, ви бачите, що там є чуть-чуть пінка і в основному водичка. Блін, як би то так. Трохи пінки і водичка.
Та ні, я думаю, прополощу все ж таки 3 рази. Бачу, що... Ну, я думаю, ви не побачите так, от. Ну, бачите, водичка мальновата, тому куртку за 2 рази виполоскати, ну, важкувато. Тому прополощу 3 рази. Тому, коли завжди перете куртки, ставте полоскання плюс або додаткове полоскання. Ну, то одно і те саме, по суті, просто воно в мене по-іншому називається. Добре, зустрінемося вже практично на фіналі. Тут поки що, ну, все стандартно, тут вже цікаво, нічого не буде. Ну що ж, друзі, закінчується цикл, іде фінальний віджим. До кінця 4 хвилини і машинка завершує цикл прання. 720 обертів. Але стоїть 800. Ну, що є, то є. Ну, хай вже не так, ну, хай вже буде так. Все. Віджим закінчився. Все закінчилося, і машинка... Що тут? Ну, зараз все подивимося. Іде розкладання.
Закінчується. Все. Ще всього нічого лишилось. Все. Все. Машинка поправила. Ну що ж, давайте дивитися результати. Ой, ну хочу вам сказати, що вона, бачите, вологість має досить таку неслабеньку. Ну, по суті, вона віджалася, но, можливо, я б її ще раз віджав. Бо бачите, хоч я і 800 поставив, але 720 щось воно недостатньо. І, до речі, от бачите, от м'ячик, от бачите, от куртка, вона все ж таки от грає якусь роль, ті от м'ячики кидати, коли під час куртки брати. Коли береться куртка, то от м'ячик все ж таки щось розпрямляє. Бачите, комочків немає. Тому, бачите, щось то і працює. Ну, а я, напевно, ще раз поставлю віджатися куртку, бо мене не влаштовує результат віджимання. Ну, а це вже я знімати не буду, бо це скучно, тому всім дякую за перегляд. Всі, що дивилися, дякую. Всім бажаю удачі, всім па-па. Побачимося в нових відео, друзі.